Він спить, начебто. Вона постукала кісточками пальців по склу. Не чує. Він же не мертвий? Немов відповідаючи на її питання, дитина перевернулася на інший бік. Гей! Тепер почав стукати Бородань. Чому він не чує? Усі стовпилися біля вікна. Розіб'ємо скло, запропонував очкарик. Він розвів руками. А що нам ще залишається? Потрібно щось важке. Федір підійшов до кіоску, відламав велику бурульку, що нависла над вітриною, і повернувся до будинку. Розступіться! Що є сили, він ударив бурулькою по склу, проте воно навіть не тріснуло, а бурулька розкололася на частини. Скло, схоже, броньоване. Зробив невтішний висновок Бородань. Ганна знову зазирнула в щілину між фіранками. Він усе ще спить. Як можна було не почути такий шум? Очкарик відламав ще бурульку і зробив спробу розбити скло в інших вікнах. Не вийшло. Він почав бити по склу кулаками, істерично вигукуючи. Виродки! Чорти драні! Відповісте за кожну секунду, що я провів у цій дірі! Він повернувся до решти. Вони за нами спостерігають. Я відчуваю. Просто зараз ці виродки дивляться на нас. Бородань позадкував, немов побоюючись заразитися від нього божевіллям. Хто спостерігає? Про що ти, чорт забирай? Ті, хто за всім цим стоїть. Вони навмисно нас сюди привезли, щоб... Хлопець зняв окуляри та спрямував погляд у сіре небо, щоб подивитися, як ми будемо помирати. Я в це не вірю, рішуче заявила літня жінка. Ви, молодий чоловіче, взагалі думаєте, про що говорите? Думаю. Я то якраз думаю, а ось ви. Він махнув рукою. Не бачите далі власного носа. Напевно, тут скрізь понатикані приховані камери. І якісь утирки зараз роблять ставки на те, хто з нас першим здохне. Бородань фиркнув. Ти фільмів, хлопче, не дивився. Усе це нісенітниця собача. Утім, у його голосі відчувалася невпевненість. Нічого я не надивився. За нами точно зараз спостерігають. От тільки не розумію, чому сюди привезли саме нас. Адже ми не бомжі якісь, яких ніхто не стане шукати. Я, між іншим, Матвій Лісицин. Не остання людина в шоу-бізнесі, а мій батько – головний прокурор округу. Мене не повинно тут бути, це неправильно. Нас усіх тут не повинно бути, сказав Федір холодним тоном. Але ми все ж таки тут. І нам потрібно щось робити, а не стояти і висувати версії. Давайте краще оглянемо це місце. Бородань важко зітхнув. А чого тут оглядати? Усе як на долоні.
Вокзал порожній, у будинок потрапити не виходить, навколо тільки ліс та сніг. Що ще має бути? Федір і сам не дуже в це вірив, але йому просто необхідно було підбадьорити всіх. У будь-якому разі у нас є варіант. Ми можемо піти вперед за колією. Але спочатку давайте як слід оглянемо це місце. Федір пішов до вокзалу. За ним пішли Ганна і Варя. Решта розбрелися територією. І, судячи з виразу облич, ніхто з них не розраховував виявити хоч щось обнадійливе. Усередині вокзалу панував морок. Кожен крок віддавався гучним відлунням. Ряди крісел, лампи, вимощена плиткою підлога. Все виглядало новим, наче будівля була зведена зовсім нещодавно. І жоден пасажир ще не заходив сюди, щоб купити квиток і провести час в очікуванні своєї електрички. На стінах замість реклами висіли великі плакати з дитячими малюнками. Червона ракета з усміхненою пикою в ілюмінаторі, кораблик, що пливе хвилями, будиночок із трубою, якісь незрозумілі створіння з великими очима і трикутними зубами. Кому взагалі могло спасти на думку розвісити на вокзалі дитячі малюнки? Та дитина в будинку, задумливо сказала Ганна. Мені здається, це місце якось із нею пов'язане. Хто зна, може, ви і праві. Федір відвів погляд від малюнків. А як вам версія цього, як там його, Матвія? Версія про те, що за нами спостерігають і роблять ставки на нашу смерть? Втрутилася в розмову Варя. Мені здається, це нісенітниця. Ні, про те, що спостерігають, я цілком можу повірити. Але я не вірю, що якісь лиходії все це затіяли, щоб подивитися, як ми тут замерзнемо один за одним. Безглуздо це якось і нудно. Якби ми були учасниками гри на вибування, організатори придумали б щось більш витончене. А може, і придумали. Ганна подивилася на стіни під стелею, напевно вишукуючи відеокамери. Адже ми тут усього-то хвилин тридцять. Можливо, найближчим часом на нас ще чекають погані сюрпризи. Федору найменше хотілося зараз обговорювати те, що на них чекає, і без подібних роздумів було гидко. Він уже збирався піти оглянути касу і підсобні приміщення, як зовні пролунав радісний вигук.
Стежка! Там стежка!
Разом з Ганною і Варею Федір кинувся до виходу. Як виявилося, голосив Бородань. Він важко дихав, хутряна шапка з'їхала на потилиць. Там, там за вокзалом стежка. Пряма і не сильно завалена снігом. Я, я пройшов по ній метрів п'ять. Швидше ходімо.
Стежка, ви чули?
Його вже ніхто не слухав, усі кинулися до стежки. Літня жінка на ходу вкотре осінила себе хресним знаменем.
Дякую, Господи, дякую.
Стежка виявилася дійсно прямою, і виглядало це якось неприродньо. У Федора склалося враження, що дерева буквально розступилися, щоб утворилася ця стежка. Безглузда думка, але чомусь вона не викликала відторгнення. Уся ця територія немов би навмисно була створена для того, щоб зламати все в логіці людини. Величезні смереки хилили крони до стежки, ніби їх тягнула до неї точно магнітом. Засніжені хвойні лапи утворювали подобу арки, і в цьому тумані метрів за двадцять від узлісся білів такий самий серпанок, який Федір, Ганна і Варя спостерігали на залізниці. Якщо є стежка, то значить вона кудись веде, видав Матвій. Ну, це вже хоч щось, правда? Так, хоч щось, буркнув мужик у дублянці. От тільки не подобається мені он та біла фігня. Що це взагалі? На туман не схоже. Матвій нагородив його зневажливим поглядом. Не напрягай мене. Якщо хочеш, можеш тут залишатися і замерзати, а я піду. Він має рацію, тихо сказала Ганна Федору. Потрібно йти. У нас немає іншого виходу. Зараз ще не холодно, градусів п'ять нижче нуля, але до ночі, напевно, похолодає. Боюся, до ранку ми можемо й не дожити. Федір кивнув, подумавши про те, що існує ще одна причина, через яку йому нестерпно хочеться бути подалі від цього місця. Причина – дитина в будинку. Чомусь від однієї думки про неї шкіра вкривалася сиротами. Внутрішній голос підказував, що ця дитина небезпечна, і, мабуть, усі це відчували на рівні підсвідомості. Матвій поправив окуляри і впевнено покрокував стежкою. Коли він віддалився метрів на п'ять, за ним пішли інші. Ноги занурювалися в сніг лише по щиколотку, і йти було неважко. У Федора склалося враження, що зовсім нещодавно цією вузькою дорогою проїхала мініатюрна снігочисна машина. Ще одна безглузда думка, яка вкотре не викликала відторгнення. Процесія розтягнулася. Останніми йшли Варя і Федір з Ганною, які підтримували літню жінку, що шкандибала і охала при кожному кроці. За кілька метрів від білої імли Матвій зупинився і озирнувся. У рисах його обличчя з'явилася невпевненість. Зробивши глибокий вдих і різкий видих, він щось пробурмотів і продовжив рухатися. Незабаром серпанок приховав його худу фігуру. Люди один за одним крокували в невідомість. Тишу порушував лише скрип снігу під ногами. Крізь густу завісу гілок на силу пробивалося мізерне денне світло. Відставши від загальної маси, люди наблизилися до білого серпанку. Ну ніфіга собі, здивувалася Варя. Хіба таке взагалі може бути? Ганна похитала головою. У житті нічого подібного не бачила.
Те, що вони приймали за серпанок, виявилося чимось іншим. Це були дрібні сніжинки, які неймовірним чином нерухомо висіли в повітрі, немов час для них застиг. Міріади сніжинок, що утворюють щільну непроглядну імлу.
Це якесь чаклунство.
Сипло промовила літня жінка.
Я... я боюся туди йти.
Федір зітхнув. Ми повинні. Якщо що, завжди можна буде повернути назад. На обличчі жінки з'явився плаксивий вираз. Вона подивилася на своїх супутників.
Ви тільки, будь ласка, не кидайте мене. Добре?
Зрозуміло, ми вас не кинемо, із запалом запевнила Ганна. Разом будемо йти, не втрачаючи одне одного з поля зору. Звичайно, підтвердила Варя. Ходімо, не будемо зволікати. Інші, напевно, вже далеко відійшли. Вони знову рушили в дорогу. Сніжинки відлітали, немов би поступаючись дорогою, а потім знову приймали колишнє положення в просторі. Неймовірно, прошепотіла Ганна. Вона явно була вражена майже розумною поведінкою сніжинок. Просто неймовірно. Ми ніби в казку потрапили. От тільки не схоже, що ця казка добра. Похмуро відгукнулася Варя. Наступної секунди всі здригнулися та застигли, бо попереду пролунав жахливий рев, який немовби став підтвердженням, що снігова казка справді недобра.
Що це?
Пискнула Варя, притулившись до Федора. Почулися крики, хрипи, гарчання. Сніжинки неспокійно сіпалися. Назад! Швидко! Скомандував Федір. Він розвернувся і буквально потягнув за собою літню жінку. Ганна з Варею теж кинулися геть у паніці, відмахуючись від сніжинок, як від небезпечних комах. Люди, що пішли вперед стежкою, кричали так, немов їх на шматки розривали. Федір помітив тінь, що промайнула в білій імлі, а потім літню жінку щось вирвало з його рук. Вона закричала, і її крик одразу змінився хрипом.
Біжіть, Федоре!
Голос Ганни долинав ніби з-під товщі води. Бігти стрімголов це було б найкращим рішенням. Однак він абсолютно бездумно кинувся на допомогу літній супутниці, бо вона розраховувала на нього, коли увійшла в снігову завісу. Повз нього із несамовитим криком і закривавленою щокою промчав Матвій. Потім Бородань. Федір мацав руками неспокійний простір. Йому здавалося, що повітря стало щільнішим. Було важко дихати. Уся його суть вимагала, щоб він розвернувся і біг. Кров калатала у скронях, нерви натягнулися до межі. Попереду виникла темна постать.
Пролунав звук, схожий на шипіння змії. Серед снігової колотнечі спалахнули сріблясті, круглі очі. Паніка накотила потужною хвилею, і Федір, уже не в силах чинити їй опір, повернувся і помчав геть. Перечепився, поповз, загрібаючи руками сніг і задихаючись від жаху. Він кожною клітиною тіла відчував, що щось зловісне ось-ось накинеться на нього і почне роздирати, розривати та пожирати. Федоре, де ви? Продовжувала кликати Ганна. Він виплюнув сніг, що набився до рота, схопився і знову побіг. Периферійним зором помітивши, як праворуч і ліворуч насуваються тіні, як блищать сріблясті очі. Гавкнувши крізь зуби, він кинувся вперед, вклавши в цей відчайдушний ривок усі свої сили, і вискочив із білої пелени, але, не зменшуючи швидкості, продовжував бігти стежкою аж до вокзалу, де його підхопили під руки і потягли далі Ганна і Варя. Він озирнувся. На стежці нікого не було, ніхто за ним не гнався. Снігова завіса виглядала безтурботною. П'ятеро, видихнула Варя. П'ятеро не повернулися. Що з ними? Що там узагалі було? Я бачив сріблясті очі, повідомив Федір, відчуваючи, як починається мандраж. І, і, і темні силуети. Може, це якийсь звір? Припустила Ганна. Я гадки не маю. Одне знаю точно, я до цієї проклятої стежки більше близько не підійду. Та й до лісу теж. Це ненормальне місце, найбільш мати його ненормальне місце на світі. Федір зловив себе на тому, що вимовив ці слова майже істерично. Страх не відпускав. У голові все ще лунали крики, хрипи та гарчання. Він назвав це місце ненормальним, але вся суть полягала в тому, що таких місць взагалі не повинно існувати. Місць, де сніжинки висять у повітрі, суперечачи законам фізики, де невідомі кровожерливі тварюки нападають на людей, де в будинку посеред зимового лісу спить загадкова дитина. Федору тепер усі його минулі проблеми здавалися нікчемними, дрібними. З керівництвом на роботі посварився, із дружиною розлучився, гараж згорів. І це він називав чорною смугою. Порівняно з нинішньою ситуацією, та смуга виглядала чистою та приємною. Нічого, заявила Ганна, безвихідних ситуацій не буває. Схоже, тепер вона вирішила взяти на себе роль оптиміста. Федір мимоволі нею захопився. Сильна жінка, мабуть, набагато сильніша, ніж він. Усі зараз в однаково паршивому становищі, але саме вона, відкинувши розпач, знайшла в собі сили вимовити єдино правильні і навіть необхідні слова. Безвихідних ситуацій не буває, і тепер потрібно чіплятися за цю істину, як за рятівне коло. Щосили чіплятися і думати, думати, як врятуватися, з холодною головою, без істерик.
Вони увійшли до будівлі вокзалу. Матвій сидів у кріслі і погойдувався, притискаючи шарф до рани на щоці. Його трясло, очі за склом окулярів сльозилися. Бородань стояв біля каси, відсторонено дивився в підлогу перед собою і бурмотів монотонно. Вони прийдуть за нами. Ті тварюки, вони знають, що ми тут і прийдуть. Обов'язково прийдуть. Федір, Ганна і Варя сіли в крісла. Вони прийдуть по нас! Підвищив голос Бородань. Закрийся! Вигукнув Матвій. Зараз же закрийся, недоумку! Бородань здригнувся. В очах з'явилася ясність, немов образливе слово привело його до тями. Він втупився на Матвія, стиснувши кулаки. Ти кого недоумком назвав, мажор ти сучий? Мені насрати, хто твій татусь. Тут це взагалі не має значення. Я просто візьму та виб'ю з тебе все лайно, якщо ще хоч раз на мене рота відкриєш. І, до речі, це ти підбив усіх піти стежкою, а сам зупинився в тому снігу і пропустив уперед решту, бо струсив іти першим. І тепер їх немає, а ти тут, сучий сину. Я поранений. Матвій втиснув голову в плечі. Не напрягай мене, я сильніше за всіх постраждав. Бородань презирливо фиркнув. Ага, скажи це тим, хто не повернувся. Досить уже бодатися, рявкнув Федір. Нам ще лайки між собою не вистачало. Давайте краще думати, що нам робити. Бородань смикнув плечима. А що робити? Треба готуватися до того, що сюди заявляться ті тварюки. Готуватися? Зі злим єхидством сказав Матвій. І як ти пропонуєш нам готуватися? А, почекай, я знаю. Може, фортецю зі снігу збудуємо і закидаємо цих монстрів сніжками? Чому вони не переслідували нас? Задалася резонним питанням Ганна. Що їм заважало наздогнати нас і вбити? Ми були легкою здобиччю. Варя хмикнула. Але ж справді, може, ці тварюки не люблять денного світла? Може, й так, припустила Ганна. Вона піднялася і почала неспішно ходити залом, розглядаючи дитячі малюнки на стінах. А може, вони напали тільки тому, що ми вторглися на їхню територію. А ця територія... Вона розпростерла руки і повернулася на місце. Зовсім не їхня. Вони сюди не сунуться. Ви бачили тут хоч якісь сліди, крім тих, що ми натоптали? Не було тут слідів, підтвердив Бородань. Жодних. Прозвучить, звісно, трохи дивно, продовжила Ганна. Але мені здається, що це територія тієї дитини, що в будинку спить.
У мене відчуття, що вона найважливіше, що тут є. У цій дитині відповіді на всі питання. Хрінь якась, проворчав Матвій. Що толку від твоїх версій? Тепліше від них не стало. У мене ноги задубіли, і рана болить. Мені потрібна медична допомога. Він хлюпнув носом і замовк, скорчившись у кріслі. Кумедно. Невесело усміхнувся Бородань після довгого мовчання. Я вчора ввечері збирався нажратися в драбадан, уперше за п'ять років. Адже мені не можна пити. Одна чарка і запій з жахливими наслідками. Але вчора... Вже дуже мені вчора було паршиво. Життя так бомбануло, що далі нікуди. Ну, я й не витримав, пішов до супермаркету, купив аж три пляшки. А потім я топав додому з цим пілом і говорив собі: усе, Валентине, цей запій ти вже не переживеш, це кінець. І знаєте, не було жодного жалю. Матвій зміряв його сердитим поглядом. Ти це до чого взагалі? Валентин провів долонею по бороді та зітхнув. Я пам'ятаю, як ішов додому з цими пляшками, а потім провал у пам'яті. А може, я вижрав ту горілку і тепер у мене біла гарячка. <laughs> Варя поморщилася. Ви самі то в цю фігню вірите? Ні, мабуть, ні. Сумно відповів Валентин. Але я б вважав за краще, щоб у мене зараз була гарячка. Ганна задумливо потерла пальцями скроню. Ви сказали, що вас життя бомбануло? Так, так і є. Дивно, дуже дивно. Річ у тім, що і в мене було проблем дуже багато. Я, відверто кажучи, зовсім зневірилася. А мене наречений зрадив, сказала Варя. Точніше, той козел, якого я вважала своїм нареченим. Він мене конкретно кинув, залишив без грошей з величезними боргами. А ще з роботи поперли. Ганна допитливо подивилася на Федора. Він зам'явся, але все ж неохоче підняв руку, як учень у шкільному класі. Так, я теж у вашому клубі зневірених, але, вибачте, подробиці залишу при собі. Ганна розвела руками. Відчай, ось що нас об'єднує. Ми в житті розчарувалися, тому й потрапили на чортову електричку. Ми не випадкові пасажири, нас хтось обрав. А мене ніхто не бажає запитати, розлютився Матвій. Особисто я жив приспівуючи. Я не один із вас невдах. Мені тут не місце. Він ударив кулаком по підлокітнику крісла. Не вірю я тобі, спокійно сказала Ганна. Надто ти вже нервовий для людини, яка жила приспівуючи. Я твою нервозність ще в електричці помітила. Але знаєш, Матвію, мені особисто байдуже, які в тебе були проблеми. Головне, відповідь на одну загадку ми знайшли. І тепер є надія, що знайдемо інші відповіді, які допоможуть нам врятуватися. Варя раптом насторожилася. Чуєте? Сніг скрипить.
Там зовні хтось є, хтось іде. Це вони. Видихнув Валентин. За нами прийшли. Федір вдарив ногою по підлокітнику крісла, відламав дерев'яну панель, схопив її. Зброя так собі, але все ж краще, ніж зовсім нічого. Він побіг до каси, став поруч із Валентином і крикнув: «Усі сюди, швидко! Будемо триматися разом!» Ганна, Варя і Матвій негайно пішли за його вказівками і за кілька секунд уже перебували біля каси, з тривогою дивлячись на масивні двері в протилежному кінці залу.
Я не хочу тут бути.
Скиглив Матвій. Він притискався до стіни так, немов бажав у ній розчинитися.
Не хочу, будь ласка, нехай усе це припиниться.
Двері відчинилися. До залу увійшли ті п'ятеро, що зникли в білій імлі.